Колеги, ну що, Конституція вже остаточно на паузі чи ще ні? Ну вже в котрий раз більшість Верховної Ради приймає абсолютно антиконституційні законопроекти. Ну абсолютно. Я не буду говорити, коли це почалося, але згадаю декілька, починаючи з минулого року. Ви всі пам'ятаєте військовий ПДФО, який забирали в громад. Порушення Конституції. Зворотня дія в часі. 58 стаття Конституції. До побачення, можна викреслювати. Далі, 9549, де взагалі забирається в людей приватна власність. Більш того, без можливості оскаржувати відповідне рішення. 55 стаття Конституції. До побачення, викреслюємо. І я вам більш того скажу. Що це, коли в тебе забирає хтось сильний, і ти нічого з цим не можеш зробити? Що це таке? Правильно, це рейдерство. Далі. 11416-д взагалі топ, top of the top. В топ-5, мабуть, займає перше місце. Головне юридичне управління, яке аналізує таблиці до другого читання, надає свої висновки і каже, що з своїх шести пунктів, про які воно говорить, п'ять про порушення Конституції. Давайте викреслювати. Стаття 8 – до побачення. 13 стаття Конституції – до побачення. 42-а – до побачення. 99-а – викреслюємо. Знову 58-а – викреслюємо другий раз. Ось вам, що таке приймає більшість Верховної Ради. І хочу вчергове повторити: не Верховна Рада, а конкретні прізвища, більшість Верховної Ради. І до народу України звертаюся. Будь ласка, подивіться поіменне голосування, хто голосував за цю антиконституційну ганьбу.